Це я смажила шакшуку, а там буде далі вечеря а, з катаною кашкою. Ну, так продають, так написано, я не знаю, наскільки вона відповідає стандартам. Так ось, ну, справа не в цьому. Справа хотіла поскаржитись, які важкі останні дні. Ну, я думаю, що навіть не дні, а останні два тижні. І дуже важкий був рік для мене. Я думаю, що двадцять п'ятий може позмагатися з чотирнадцятим. Але був і позитив. Це, ну, у мене зміни великі в житті. Ну, подивимось, що воно буде далі. Рано що ще сказати, ну, є і зміни. А, так ось, про що я? Я про те, що бережіть себе. І щось треба робити з цим стресом, бо я так думаю, що стрес не в мене тільки, а взагалі такі важкі ріки, останні дні. Бережіть себе, все воно буде потихеньку і якось. І мені розповіли таку історію, що мама в шістдесят п'ять років, і в неї рак, і вона каже, що єдине, що здоров'я важливе в житті, це розумієш, коли ти хворий.